Вот, короче, ёбаные русские уничтожили дом. Ночью, в 2 часа ночи. Тупо многоэтажку уничтожили. Ёбаные твари.
2 роки тому, 9 жовтня, близько другої години ночі, росіяни завдали масованого ракетного удару по Запоріжжю. Одна з ракет Х-22 влучила у фундамент панельного будинку по вулиці Зестафонській, 8, між третім і четвертим під'їздами. Внаслідок цього частина четвертого під'їзду склалася, квартири з першого по сьомий поверхи провалилися, а з восьмого по дев'ятий ще й певний час звисали.
Чули вибух, і потім ще раз вибух, ми були якраз вдома. І все спалахнуло, у нас все повилітало, я чуть-чуть далі живу. Тут моя живе просто напарниця, вона під завалом. От і все. У нас з сином осталось під завалами. Ну, слів немає.
Від ударної хвилі не вціліла жодна квартира. Внаслідок прямого влучання у дев'ятиповерхівку загинуло 11 людей, 53 отримали поранення. Рятувально-пошукові роботи тривали 5 діб. Надзвичайники працювали цілодобово, ненадовго припиняючись тільки під час повітряної тривоги.
До ранку нам вдалося врятувати всіх, хто був живий. Вже коли почало світати, ми продовжували рятувальну операцію, винімали людей, ті, хто опинився у підвалі під завалами. І останню жінку, яку вдалося врятувати живою, тільки її вивели, стався обвал конструкцій з 7 по 9 поверхи. На щастя, ніхто з рятувальників не постраждав. Пошукові роботи тривали 5 діб. Додатково ми залучали кінологічний загін, спеціальних собак, які треновані на пошук загиблих.
Ту ніч ми вже не спали, тому що були вибухи, і ми прокинулися. Були вибухи неподалік від нас, ми прокинулися. Дитина ще спала, але я вже не спала, вже сиділа біля неї з валізою. Ми жили на другому поверсі, і коли це все трапилося, були дуже вибухи, машини почали, і потім дуже почав воняти газ, запах газу. І ми побігли до балкону, хоча в балконі було все перевернуте, і на вулиці люди повз проходили, і вони нам допомогли. І ми з другого поверху ми подавали дитину, сама я Спускалась, а потім чоловік.
Ще один будинок, що постраждав від ракетного удару – сусідня п'ятиповерхівка. Найбільших руйнувань зазнали помешкання у першому під'їзді. Без житла на понад рік залишилась пані Людмила. В своїй оселі вона жила з донькою. Нині ж будинок відновили повністю, але в частині будівлі проблеми з підключенням газопостачання, тому люди тут поки що не живуть.
Квартиру сделали.
Квартиру зробили, весь під'їзд зробили. Ну, чистенько, непогано. Ми б самі такого ремонту не зробили. 28 грудня минулого року нас завели, показали наші квартири, але газу у будинку немає. І досі газу в будинку немає.
Тим часом на Зестафонській 8 тривають роботи з відновлення першого та другого під'їздів. Влада планує утеплити фасад та відремонтувати кожну квартиру, аби повернути життя у багатостраждальний будинок. Наразі на будинку, куди влучила ракета, тривають демонтажні роботи. Підрядники вже розібрали третій та четвертий під'їзди. 72 родини, які проживали у них, отримують сертифікати на придбання нового житла за урядовою програмою «Є відновлення». Вже видано з півсотні сертифікатів, а три родини вже заселились у нове житло. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.